Ніколи не купуй це авто. Ford Escape на комплектації SE 2017 року. Під капотом 1,5-літровий EcoBoost на 179 кінських сил. До того ж з прямим вприском і переднім приводом, що робить його ще більш економним. Також ззовні ми маємо галогенові фари, 17-дюймові алюмінієві диски. І ще чудова фішка: якщо ви забули свої ключі вдома, можете відкрити двері через пароль. Ззовні ми маємо камеру заднього виду та місткий багажник. Також всередині ми маємо мультикермо з круїз-контролем та пелюстками, мультимедію та шестиступеневу коробку автомат. Широкі апартаменти ззаду, щоб ви відчували себе вільно. І куди ж без панорами. А виграним цей автомобіль був на аукціоні всього лише за 1900 доларів. Тож, якщо ти не хочеш собі економний та надійний автомобіль, ніколи не купуй його. А щоб дізнатися повну вартість авто під ключ, пиши плюс в коментарях.